Так, і тепер таємничий пакет. Так. Отже, друзі, всім привіт! Рада бачити на каналі. Зараз так, фільтр чату, всі повідомлення, всіх бачу. Дуже добре. Я <laughs> побачила, що вам полюбилися мої розпаковки. Отже, ще трошечки з життя Нелі. <coughs> Друзі, сьогодні у нас така розпаковка. Як вижити, коли єдине, що ви можете, це закип'ятити води. Отже, у нас тут є купа всякої їжі, яку можна приготувати дуже швидко. Отже, сухе пюре з нуту миттєвого приготування. За одну хвилину веганське, без глютену, 21% протеїн, 100% нут, 5 порцій. Значить, якщо окремо готувати, то 5 столових ложок пюре насипати в тарілку, залити 150 грам гарячої води або бульйону, перемішати, в готове пюре додати сіль, вершкове масло та інші інгредієнти. За смаком смачно. Уявіть, що ви поїхали на дачу, наприклад, або в похід пішли, або, не знаю, на рибалку. Там, де, в принципі, не дуже зручно готувати. Отже, сухе пюре з нуту. Друге. Гороховий крем-суп з яловичиною миттєвого приготування. Все те саме, готується так само.
І досить смачне, друзі. Те, що я куштувала, мені сподобалося. Так, <laughs> це взагалі борщ з телятиною. Навіть приклад сервірування є. Реально в цьому пакеті борщ, його підігріти, відкрити, перелити в тарілку, розігріти в мікрохвильовій печі або в каструлі. Байдуже де. <laughs> 400 грам. Тобто, ну, дві середні маленькі тарілочки або одна велика тарілка. Прямо готовий борщ. Бульйон м'ясо кісткове з яловичини, м'ясо телятини 13% за закладкою. Буряк столовий свіжий, картопля свіжа, капуста білокачана свіжа, морква свіжа, цибуля ріпчаста свіжа, томатна паста, томати, регулятор кислотності, лимонна кислота, олія соняшникова, сіль кухонна харчова, цукор, перець чорний, горошок, лавровий лист. Тобто всі інгредієнти, ну ось так, ні, прощупуються. Щось тут, якісь шматочки прощупуються. Я хотіла сказати, що тут можна <laughs> навпомацки тільки юшку, але ні. Добре, далі. Гуцульський банош, приправка. Значить, з беконом та сиром. Що то є банош? Для цього лише налийте в ємність товстим дном 600 мл води, додайте вміст пакета, ретельно перемішайте. Доведіть до кипіння на середньому вогні. Додайте 50-100 г вершкового масла. Готуйте 3-5 хвилин на слабкому вогні, постійно помішуючи. Тобто це трошечки, знаєте, завдання із плюсиком. Ну, ось така страва. Так само, скільки тут порцій? Дві.